Маняш, я їм борщ, а ти борщик не їси. Ти ж не їси борщик. Правда не їси? От я насиплю, і ти його не будеш їсти, бо ти ж його не їси. А чого ти його просиш? Маняш, ну ти така киця холюся. Ань. Я тобі щось інше смачненьке дам. Муркотушечка. Ти муркотушка? Муркотушечка. Муркотушечка. Попрошаєчка. Дю. Не буду мастити миску, бо ти його не їси. Угу.